Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися важливою і цікавою інформацією. В першу чергу це буде стосуватися великих, маленьких, середніх підприємств на території Польщі і взагалі роботи на території Польщі. Як і було колись, так і зараз зберігається, Польща потребує робочої сили. І навіть українцями вона не може закрити свої потреби. Тобто вони хочуть брати українців на роботу, але не завжди українці хочуть там працювати, і не завжди є така кількість українців, яких вони можуть набрати. Чому? Є кілька факторів, я сьогодні про це розповім. Також ми поговоримо про розблокований пропускний пункт між Польщею та Україною. Ще вчора там було заблоковано все, вже сьогодні можна спокійно їхати. І з боку Польщі є пропозиція допомогти Чехії в постачанні боєприпасів Україні. Чехія знайшла велику кількість боєприпасів, які нам потрібні в різних місцях, і вона взялася нам їх постачати. Польща хоче в цьому допомогти Чехії. Друзі, ось такі теми сьогодні ми обговоримо. Дуже вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Більше 70% глядачів цього каналу дивляться без підписки. Це не складно і не важко. Натисніть підписку і дзвіночок, і ви не пропустите важливі новини з Польщі та кордону. Ваша активність, лайки, коментарі, підписка – це дуже важливо для каналу і для відео, тому підтримуйте. Дякую всім. Цікаве дослідження у 2024 році провели G-Group Holding і виявили, що зараз на ринку Польщі близько 18% займають іноземці. Тобто 82% це поляки працюють в Польщі, 18% це іноземці. І близько 80% це українці. З тих 18% іноземців 80% це українці. Навіть попри те, що після 22-го року, після початку війни, велика кількість, мільйони українців виїхали в Європу і близько мільйона приїхало в Польщу, це все одно не закриває потреби ринку Польщі. Це потрібно ще більше, ще більше і ще більше, тому що економіка розвивається і потрібно більше людей, щоб закрити їх потреби. Але і велика кількість українців, які приїхали в Польщу, не хочуть тут залишатися. Вони йдуть далі в Німеччину, в Італію, в Іспанію, Нідерланди і інші країни, де більший рівень заробітної плати, де кращий рівень життя. І для них Польща – це така транзитна країна, де вони приїхали, спробували щось, пішло, не пішло, але відчули, що там далі на захід можна заробити більше, і їдуть далі на захід. Звичайно, що є певна кількість людей, які приїжджають на ту саму роботу роками, працюють і їх все влаштовує. Але і багато є людей, які шукають можливість росту, вирости, заробити більше, якось себе проявити і, звичайно, покращити своє життя. І так як я говорив в своїх інших відео, Робочої сили на території Польщі завжди бракує. Ну, ще не було такого якогось року, ще би казали, що все, Польща не має роботи для українців, чи для інших іноземців, чи для поляків немає роботи. Робота завжди є, потрібні люди, треба працювати. Звичайно, оплата праці відрізняється від Німеччини чи від інших європейських країн, але робота є, її знайти можна. Підприємства на території Польщі з радістю би влаштовували на роботу до себе українців, якби така можливість була. Але все більше, все частіше українці, приїжджаючи до Польщі, планують поїздку далі. На сьогодні пропускний пункт Медика Шегині повністю розблокований. Не те, що там перестали блокувати автобуси чи ще щось, а взагалі він зараз працює в штатному режимі. Цю інформацію опублікував Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Наразі заблокованими для руху вантажівок залишаються 4 напрямки: Ягодин, Устилуг, Угринів та Рава-Руська. Про це повідомляє Демченко. На напрямку цих пропускних пунктів польські фермери пропускають різну кількість вантажівок в обидва боки. Зокрема, за минулу добу в Ягодині протестувальники пропустили лише 50 автомобілів. У пропускному пункту Рава-Руська та Ягодин не пропускають вантажні транспортні засоби з України в Польщу взагалі. Як бачимо, ситуація щодо блокади кордону з боку Польщі, вона як якісь, не знаю, гойдалки. То вона є, то її нема. То вони блокують 6 пропускних пунктів, то розблоковують 2. То говорять, що будуть знов блокувати. То не пропускають тільки вантажівки, то починають блокувати ще й автобуси. Тобто якийсь такий хаос, незрозуміла ситуація, але слава Богу, що кількість заблокованих пропускних пунктів все ж таки зменшується. І зараз тільки 4 пропускні пункти, працюють з обмеженням руху. Польща зробить логістичний та фінансовий внесок у план Чехії щодо збільшення постачання боєприпасів в Україну за допомогою закупівель за межами Європи. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Ми дуже раді зробити свій внесок не лише у фінансовому відношенні, а й дуже ефективну логістичну операцію, щоб боєприпаси могли доставлятися туди, де вони необхідні на фронті, сказав він на прес-конференції в Празі. Ще до того добавлю, що після того, як в Україні почалася війна, то Польща була центром постачання в Україну зброї, боєприпасів і всього, що потрібно. Тобто вона була тою країною, через яку йшла вся маса потрібних нам боєприпасів, зброї і гуманітарної допомоги, і не тільки. Президент Чехії Петр Павел на початку 2024 року заявив, що за межами Європейського Союзу є 800 тисяч потрібних для України снарядів.
І ті країни, які їх мають, погодилися їх продати так, щоб передати в Україну. Ну і зараз над цим йде робота. Як бачимо, Польща підключається до Чехії так, щоб допомогти купити і зайнятися постачанням в Україну тих боєприпасів. Бачимо, Чехія не найбільша країна Європи, не найбагатша країна Європи. І не є якоюсь там дуже передовою країною, яка має серйозну військову міць, якусь надзвичайну економіку чи невідомо що. Звичайна невелика країна Європейського Союзу, якщо би всі європейські країни і неєвропейські країни, які заявляють, говорять, що вони допомагають, що вони на стороні України, що вони хочуть, щоб Україна перемогла, ось таким самим завзяттям працювали над тим, щоб Україну підсилити, щоб Україні допомогти, то, звичайно, ми би мали більше потужностей, ми би мали більше зброї і мали можливість краще захищатися і відвоювати свої землі. Просто на прикладі невеликої Чехії бачимо, що якщо країна хоче допомогти, вона робить надзвичайно серйозні кроки в цьому напрямку і допомагає дійсно. Друзі, ось такими новинами і такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і вам було цікаво. Підтримайте це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. В описі під відео я залишу посилання на свою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь і читайте цікаву і важливу інформацію. Можна задати запитання про Польщу та кордон і отримати на нього відповідь. Можна просто перечитувати інших запитання, відповіді на них і також отримати цінну та важливу інформацію. Тому дуже рекомендую в описі під відео мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.